Одна з найпопулярніших наших моделей Танто з ось такими гарними, також найпопулярнішими гравіюваннями аніме дівчат. Вітанечка, друзі, ми команда кастомних ножів «Prosta Stal», кастомних і доволі неформальних. Та хочу вам продемонструвати вам одну з наших останніх робіт. Ось як вона виглядає. Має коричневі піхви з міцного та практичного АБС пластику, таким персональним гравіюванням та універсальними отворами, що дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Ось як, до прикладу, вільний підвіс по здоби, ніж надійно тримався на ремені чи поясі. Руків'я ж тут чорне, з мікарти, це доволі тривкий та легкий матеріал водночас. Ну і перейдемо до самого красення. Ось як він виглядає. Доволі зручно, гарно, мужньо сидить у руках. Конкретно цей зроблений у покритті Stone Wash, а його сталь це К12МФ, доволі тривка та надійна, аналог D2. Заточився ж він вручну за допомогою шести ельборових камнів, та ще неймовірно гострим. Ну, друзі, ви тільки погляньте на ці гарні кастомні гравіювання аніме дівчат. Вони виглядають просто неймовірно. До речі, загалом у нас є 16 моделей, від менших до більших. Ще два матеріали покриттів. Ну і, звичайно ж, гравіювання можуть бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.